За вашою інформацією, от ви як людина, яка давно знає політичне минуле різних осіб, от що це за особа, про яку ми робили сюжет?
Ну, в принципі, так склалося, що я працював в Криму саме в той час, коли почався політичний злет кримської кар'єри цієї, цього персонажа, я б сказав, політичного. Тобто, в принципі, в Ялті всі, всім відомо, хто це за людина і що це за людина. В дві тисячі четвертому році, справді, він, починаючи з дві тисячі другого року, він був в дуже дружніх стосунках з Євгеном Червоненком, і він опинився таким чином в команді Ющенка, і відразу після Помаранчевої революції він навіть деякий час був виконуючий обов'язки мера Ялти, але потім він не зміг конкурувати із регіоналами і перебувався на певних, скажімо так, не настільки жирних посадах, як мер Ялти. Але починаючи із приходу <clears throat> Василя Джарти до влади на Кримському півострові, Чабанов отримує, по суті, в своє управління Республіканський комітет земельних ресурсів Кримської Республіки, і пов'язані з цим достатньо багато гучних історій. Насправді дуже багато гучних історій. Тоді в Криму ні для кого не було секрет про прекрасні дружні стосунки Джарти, якого на той час називали Вася Біта, і відомого своїм кримінальним минулим Чабанова, про якого також ходило достатньо багато неприглядних чуток. Ну, на сьогоднішній момент, ну, це, звичайно, ну, виглядає просто як, ну, якийсь театр абсурду, коли цю людину призначають на керівництво антикорупційного, по суті, відділу в Державному комітеті земельних ресурсів України. Ну, це, по суті, це щуку пустили в річку.
Зрозуміло. А чому е, на той час, коли, от ви кажете, були там різні справи проти Чабанова за кримські махінації, його так і не було притягнуто до відповідальності? Хто за ним стоїть?
Ну, хто за ним зараз стоїть, мені сказати достатньо складно. Хто стояв за ним тоді, це був Василь Джарти. В принципі, знову ж таки, чому не було притягнуто до відповідальності? Ну, ми всі прекрасно знаємо про те, як мало людей за значно більші речі не притягувалися і не притягуються досі до відповідальності.
На вашу думку, чиї зв'язки дозволили Чабанову зараз зайняти таке хлібне місце в Києві?
Ну, я ще раз кажу, станом на сьогодні, тобто це для мене була абсолютно несподіванка, що ця людина виплила е, саме тут і саме зараз. Але я хотів би нагадати, що місяць тому був, не менше два місяці тому, був не менший скандал, коли, коли колишній міністр курортів Крима Лієв, людина, яка, по суті, привітала е, анексію Крима, е, несподівано став заступником голови Національної телерадіокомпанії України. Е, тому, в принципі, я вже перестаю дивуватись взагалі будь-яким е, подібним призначенням. Тобто, хто його призначив на цю посаду, це глобально на сьогоднішній момент. Ми, звичайно, розберемося з цим, я думаю, що в найближчі дні ми це узнаємо. Але ця тенденція, вона викликає, ну, В принципі, як мінімум, ну, ну це жах. Це насправді це, це кошмар, коли подібні люди, які повинні не те, що проходити люстрацію, а в принципі не мають права підходити на квадратний кілометр до будь-якої державної установи, опиняються на таких посадах. Це, звичайно, це просто плювок в душу всім тим, хто стояв на Майдані, хто воював, хто воює сьогодні і хто, в принципі, помирає кожен день.
Ну, якщо Чабанов, він формально під закон про люстрацію очищення влади не підпадає, то Лієв вже, здається, підпадає. Він працював чиновником при...
Ну, він, наскільки я знаю, він, по-моєму, зараз звільнився із ен те ка у, але е, немає значення, підпадає, не підпадає. Тобто, ну, повинна відбуватися певна фільтрація. Тобто, е, якщо ця людина є незамінною, а тим більше, якщо ця людина е, може керувати антикорупційний відділ Держкомзему, е, ну, вибачте, тоді, в принципі, давайте звільнимо всі тюрми економічних злочинців і поставимо їх на керування податковими, <clears throat> ес бе у, міліцію і так далі. Тобто, в принципі, це із тієї ж самої серії.
На вашу думку, от останнє запитання, а яким е, механізмом, яким чином можна завадити колишнім регіоналам або таким корупціонерам, як Чабанов, просуватися знову до влади, піднімати голову після революції?
Дивіться, корупціонер – це неправильне слово, тому що, в принципі, його вина, на жаль, ні разу не була доведена. Але людина, яка працювала настільки плотно із колишніми регіоналами, яка насправді співала дифірамби тим самим регіоналам протягом останніх років, як мінімум, в принципі, потрібно було б дивитися на професійні здатності цієї людини. Що хорошого було зроблено за останні два роки в Криму, коли він керу-, коли він де-факто керував цією земельними ресурсами в Криму. Що було хорошого зроблено в екологічній інспекції? Що хорошого було зроблено в ті часи, коли він е, займався <clears throat> державними посадами, займав державні посади в Криму? Насправді жодна людина не знайде нічого хорошого. Ну, очевидно, все ж таки виникають певні питання до професійної діяльності цієї людини. Я не говорю про те, що е, ну, потрібно, очевидно, все ж таки Службі безпеки поцікавитися, якщо людина у нас керує антикорупційні речі в Державному комітеті земельних ресурсів, потрібно поцікавитись, де те майно, де ті ресторани, які так чи інакше приписувалися цій людині. Безумовно, він скаже, що в нього нема жодного бізнесу, він державний службовець, але, очевидно, треба перевірити його дружину, дітей, тещу, тестя, не знаю, кого там іще із родичів. І після цього, в принципі, ми повинні вирішувати, ця людина може керувати антикорупційними речами чи ні.